Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Вітаю! 1365-й день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. У Тернополі триває ліквідація наслідків російської атаки. Рятувальники та поліція працюватимуть упродовж ночі, кажуть у ДСНС. Станом на вечір відомо про 12-26 загиблих, серед них троє дітей і майже сотня травмованих. І безвісті зниклих 26 людей, розповів очільник МВС Ігор Клименко. Ракети та безпілотники атакували житлові будинки сьогодні на світанку. За даними повітряних сил, у житловий мікрорайон цілили крилаті ракети Х-101. У будинку, якому вщент вигоріло два під'їзди, не залишилося уцілілих квартир. Крім житлових, також зазнали пошкоджень виробничі та складські споруди. У Тернополі оголосили дні жалоби 19, 20 та 21 листопада за загиблими внаслідок російського терору. І під час розбору завалів із-під руїн будинку живими дістали юнака, ДСНС показали відео порятунку.
Або
Наш Богдан живий, витягнули його живого.
живдівся? А кого ви чекали саме і
Племінника 20 років, він живий, тільки що нам сказали, що повезли його в обласну.
скільки ви його чекали, відколи?
Від ранку, від 7-ї, коли був прильот, відтоді чекали.
З ним, може, був мобільний телефон, або він подавав якісь сигнали?
Ні, на мобільний не відповідав.
І 46 постраждалих у Харкові. Росіяни цієї ночі атакували безпілотниками типу «Герань-2» Слобідський та Основ'янський райони. Пошкоджено 10 багатоквартирних будинків, гаражі, приміщення цивільних підприємств, підстанцію швидкої допомоги, супермаркет. Більше про атаку у сюжеті Катерини Кусмарової.
На цих відео перші хвилини після російської атаки в ніч на 19 листопада. За 20 хвилин у місті пролунало півтора десятка вибухів. Рятувальники разом із поліцейськими, медиками та волонтерами евакуювали із задимлених під'їздів багатоповерхівок близько півсотні людей. Удар прийшовся по спальні Галини. Каже, якби була б у кімнаті, то не вижила б.
Тільки вискочила з спальні в коридор, і все посипалось, на мене двері, мене тут ось трошки порізало, на мене все впало, на мамку в туалеті привалило. Ну, чогось якось ми швиденько вибігли. Кота не знайдемо свого, тут уже всі шукають.
Сама жінка-переселенка з Ізюмського району. Що з її будинком там, не знає. Чоловік та син загинули на фронті, а тепер й сама пережила ще один страшний удар.
Я чесно, я вам не можу сказати. Це, мабуть, буде пізніше. Зараз, мабуть, просто на На адреналіні.
Сусідка Олена каже, встигла врятувати 12-річну дитину.
Я тільки дитину взяла, щоб тільки-тільки от двері відчиняю, і в цей момент прямо от прилітає. Тому бігом схватила дитину, документи, сумку. На третьому поверсі дуже страшно, було там двоє дітей, були заблоковані, відпали ручки від других дверей, ну, перші двері, які з сходинок, і вони були забарикадіровані, поки не прийшли МНСники, не розкрили, вони не могли вийти, а тут уже все взривалось, нас хвилин 30 не випускали з під'їзду, бо взривалися автівки.
Постраждало щонайменше 46 людей, серед них двоє дітей та двоє медичних працівників. Троє з поранених, доставлених до лікарні, отримали медичну допомогу і відмовилися від госпіталізації. У них осколкові поранення. У медзакладах міста станом на зараз залишаються п'ятеро постраждалих.
І у моїй от подружки, вона зараз зовсім гола пішла, тільки що забрали батька в лікарню, порізані в нього сильно ноги, у нього ще старий сахарний діабет.
Ліквідацію наслідків вночі постійно переривали ризики повторних ударів.
Триває загроза балістичного озброєння по місту, тому перебуваємо в укритті і всі заходи фіксації наслідків призупинені.
Загалом зафіксовано 19 влучань дронів типу «Герань-2» по Слобідському та Основ'янському районах. Удар припав на райони щільної забудови.
Попередньо це ударні БПЛА типу «Герань-2». Об'єктами ураження були дитячий заклад дошкільний, це і житлові будинки багатоквартирні, це і цивільна інфраструктура, пошкоджені автомобілі.
Комунальні служби відночі ліквідовують наслідки атаки, закривають вибиті вікна, обстежують конструкції і лагодять електромережі. Загалом у місті вибито понад 4 тисячі вікон.
Все потрощено в квартирі, двері також потрощені всі. Нічого цілого немає. Чекаємо, зараз чай якийсь гарячий, бо в нас немає не підігріти на чому. Вода холодна в квартирі, така, як на вулиці. Хочеться щось теплого попити. І, не знаю, мабуть, тепле одіяло якесь там дадуть, бо все в склі.
Мобільні ЦНАПи ми відкрили у школах ЦНАПи, куди йдуть люди, щоб отримати документи і щоб подати заяву на її відновлення. Це дуже важливо. На жаль, ми маємо такий досвід, бо Харків практично постійно знаходиться під обстрілами.
Ще одне влучання було по супермаркету. Ударний БПЛА зруйнував частину будівлі. Від вибуху обвалився дах. Припарковані поруч автівки теж були пошкоджені.
Все стекла разбиты.
Всі шибки розбиті, багажник і капот і піддон розбитий, і масло вже потекло під машину.
Одне з влучань сталося біля одного з медзакладів міста. Ще одне – на території школи в Слобідському районі. Також пошкоджено три міські тролейбуси. Ще на окремих маршрутах електротранспорт тимчасово замінено автобусами. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Країни Євросоюзу відреагували на нову російську атаку по Україні. Голова Міністерства закордонних справ Естонії Маргус Цахкна у соцмережі X написав, що сьогоднішні російські удари забрали життя та поранили багато людей в кількох містах України, зокрема й дітей, а також зруйнували життєво важливу цивільну інфраструктуру, передусім енергомережу. Голова МЗС Норвегії Еспен Барт Єде зазначив, що 470 російських безпілотників та 48 ракет, випущених росіянами, уразили житлові райони та спричинили масові відключення електроенергії. Також призвели до загибелі і поранення людей. Посол Євросоюзу в Україні Катаріна Матернова у Фейсбуці написала, що хоча у Києві була відносно спокійна ніч, решта України горіла. В Івано-Франківській та Львівській областях було уражено кілька енергетичних об'єктів. На Чернігівщині безпілотник поцілив у приватний будинок. У Харкові численні БПЛА влучили у житлові будівлі. Очільник чеського МЗС Ян Ліпавський в соцмережі X написав, цитую, «Путін знову убив людей сьогодні у Тернополі. Я відвідав це місто на заході України цього літа. Чехія надає тут гуманітарну допомогу, медикаменти, шкільні автобуси для місцевих дітей та тимчасове житло для біженців. Ми продовжуватимемо допомагати, бо зло не переможе». Працюють над посиленням логістики і водночас роблять усе для підриву логістичних маршрутів армії окупантів. Про підсумки наради на Покровському напрямку написав у Фейсбуці головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Каже, на нараді йшлося про результати оборонних, пошуково-ударних та штурмових дій, а також про забезпечення українських військ, передусім про постачання додаткових засобів ураження. Припинення вогню та шляхи до справедливого миру в Україні. Президент Володимир Зеленський провів переговори із турецьким колегою Реджепом Таїпом Ердоганом в Анкарі. Усі мирні процеси мають вести до гідного миру та безпеки, погодилися лідери. Президент України підкреслив, Туреччина підтримує суверенітет України та право на оборону. Йшлося на зустрічі і про гарантії безпеки, обмін полоненими і повернення викрадених Росією дітей. Ердоган закликав відновити стамбульські переговори між Україною та Росією і заявив, Туреччина готова розширити формати і зосередитися на питаннях, що потребують термінового вирішення.
Під час переговорів я наголосив на важливості продовження стамбульського процесу з прагматичним та орієнтованим на результат підходом. Я зазначив, що в період, коли виснажливі наслідки для обох країн посилюються, стамбульські переговори, на нашу думку, є ключовим етапом зусиль вирішення конфлікту. Особливо зростаючі атаки на енергетичну інфраструктуру і, відповідно, людські втрати призводять до незворотніх руйнувань для обох сторін. Ми вважаємо доцільним, щоб стамбульський процес відновився з більш широким змістом і спрямувався на врегулювання проблем, що набули критичного характеру.
Звісно, ми говорили предметно і по ситуації в дипломатії, І зараз багато процесів активізувалися, і ми стараємось зробити так, щоб вся активність була спрямована саме на мир, на достойний мир, гарантовану безпеку. Війна має закінчитись, немає альтернативи миру. Росія повинна усвідомлювати, що за війну, за вбивства не має бути жодної винагороди. І не має залишитись у Росії можливості розв'язати іншу подібну війну проти України чи проти будь-якої іншої країни в регіоні.
Україна і Польща створять спільну групу для запобігання російським диверсіям. Про це повідомив Володимир Зеленський після розмови із Дональдом Туском. Прем'єр-міністр Польщі поінформував президента України про матеріали польських правоохоронних органів та розвідки щодо серії нещодавніх диверсій на об'єктах польської залізниці. За даними слідства, зловмисники скоординували свої дії у Телеграм. Польська сторона передала Києву відповідні аналітичні матеріали та оцінки, а також повідомила про вжиті контрдиверсійні заходи.
Подібні підривні дії щодня спрямовані проти України, зокрема й по залізниці. В Укрзалізниці ми впровадили належні заходи для протидії таким диверсіям. Наша інформація збігається. Усі факти вказують на російський слід за всім цим. Ніхто, окрім росіян, у цьому не зацікавлений. Україна готова співпрацювати з Польщею на різних рівнях і ділитися всією інформацією. Ми домовилися про створення українсько-польської групи, яка працюватиме над запобіганням подібним ситуаціям із боку Росії в майбутньому.
Германа Галущенка звільнено із посади міністра юстиції. За це рішення проголосували 323 народні депутати. Також Верховна Рада підтримала відставку Світлани Гринчук із посади міністерки енергетики за 315 народних обранців. Депутати хотіли заслухати у парламенті звіти цих міністрів та прем'єрки Юлії Свириденко. За словами голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, Свириденко у цей час мала зустрічі з партнерами МВФ, тому уряд представляв віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Тарас Качка. Він закликав підтримати відставку двох міністрів на тлі розслідування у сфері енергетики і публічного резонансу справи «Мідас». Нагадаю, Герман Галущенко та Світлана Гринчук фігурують на аудіозаписах, які Національне антикорупційне бюро опублікувало 11 листопада у межах розслідування корупційної схеми у «Енергоатомі». Нині виконувати обов'язки міністра енергетики буде Артем Некрасов, а замість Германа Галущенка тимчасово виконувати обов'язки міністра юстиції буде Людмила Сугак. Ці призначення вже підтримав уряд.
За колишнього віце-прем'єра Олексія Чернишова внесли понад 51 мільйон гривень застави. Він має вийти із СІЗО вже найближчим часом. Про це повідомив його адвокат Олександр Тананакін. Однак не сказав, хто саме вніс гроші. За даними журналістів «Схем», заставу внесли дві фізичні особи у розмірі понад 21 мільйон і 30 мільйонів гривень. Учора Чернишова відправили під варту через підозру у незаконному збагаченні у справі розкрадань в «Енергоатомі». Агентство відновлення покаже дані про вартість захисних робіт на об'єктах інфраструктури. Кажуть, за місяць уже розробили проекти для понад 120 об'єктів. Частина із них теплові. Паралельно розпочали змінювати систему ціноутворення. Вона буде із реальними цінами на матеріали, зарплатами та прибутком підрядника. Саме для цього створили інформаційну панель, де у відкритому доступі щотижня оновлюватимуться усі закупівлі.
Не приховувати жодної інформації, що стосується вартості матеріалів, і прямо в реальному часі відображати на дашборді всі закупівлі, які укладалися відповідні договори між генеральним підрядником і постачальником. Відповідно, ці матеріали будуть щотижнево оновлюватися і відображатися. Тобто кожен може зайти на цей дашборд і перевірити, яку інформацію, власне, ми опублікували, які матеріали були закуплені на цьому тижні і за якою ціною.
На цьому поки що все. Далі в ефірі проект «Україна. Вихід у світ» із Назаром Довгим.